І так, усім привіт, мої дорогі друзі, з вами Олег. Я сьогодні один, Настьона, на жаль, на роботі, тому ми вирішили раз таке от діло. Коли я приїжджаю, а вона на роботі, я буду записувати свої відео. А саме, ну, так же само, як вона робить відео по Little Misfortune, майже вона пройшла, тому я не знаю, що вона саме буде грати далі, але ви можете в коментарях допомогти їй з обраними роликами, обраними іграми. Тому можете написати в коментарях, що б ви хотіли побачити від неї в проходженні. А сьогодні ми пограємо The Long Dark Wintermute. А, це сюжетна кампанія по The Long Dark. Тому чом би... Чом би і ні. Окей, а п'ятий епізод ще не придумали. Буде перший, другий, третій, четвертий, я так розумію. І вся гра, до, до речі, локалізована на українську мову. Офіційно. А Маккензі та доктор Грінвуд опинилися в різних місцях після того, як їхній літак розбився в глушині на півночі Канади. Намагаючись вижити, Маккензі блукає містечком Мілтон, де починає усвідомлювати справжній масштаб цього мовчазного апокаліпсису. Давайте почнемо. Початківець для новачків, здібний уцілілий, для гравців із певним досвідом, які бажають зберегти баланс між дослідженням світу та виживанням. Ну, думаю, це буде нормально, тому що я survival ігор не так багато зіграв, тому я не загартований уцілілий, <laughs> це явно. Так, дайте назву історії. Е... Біда. Бідова. Ну, <laughs> самі розумієте, як нас називають. О. Музичка мені вже подобається. Джоел Бейкер, Фред Белардо.
Of forgotten things. She plays the tune for those who wish to overlook
Трохи збавлю я мікрофон.
deceived by those who and pray and teach.
Якщо що. О, так, мабуть, буде нормально.
Short and the night explodes.
Якщо у нас є, до речі, якісь недоліки в відео, тому кажіть, будь ласка, ми все вислухаємо. Пишіть.
About the
Мел Гвіл, Єд Гусь, <laughs> Ерон Хіделбранд, Дібон Хідес,
You try to all still. Single time it all shifts one way or the other.
Міхаель Ковальський, Яник Леркер, Брайан Монро, Реймонд Н Г.
Damn coward, and so are you. And the lions roar, the lions roar.
Окей. Я так зрозумів, це чисто ті е, титри під картинки із е, гри. Ендрю Тейлор, Деболар Білий. <laughs> Ну, може, ви такі ж самі, хто ще в свій час касети застав. То там е, всюду була така озвучка з приткнутим носом. Як мені потім мати пояснила, так робили озвучку для касет, так як вони були піратськими. А, довгий темний. А, щоб не запалили по голосу, хто це робить ці піратські копії, щоб їх не арештували чи щось типу того. Гу. Жесть. Як це? Ага, зрозумів, він просто лежить. Астрід? А, Астрід!
Astrid!
Боляче, мабуть. Ну, не мабуть, точно боляче. Це ж про... проткнуло руку. дванадцять годин тому. Що відбувається? У мене таке питання. Ангар на Заячому острові.
The Joker.
Джокер.
Seems about right.
Джокер. Дійсно.
Feels like another record cold snap on the way.
Схоже, нас знову очікують рекордно низькі показники температури.
I'd better get a fire going before the pipes freeze up again.
Треба швидше розвести вогнище, доки труби знов не замерзли. Окей, а значить ми в спогадах. Так, що ми можемо робити? Дерев'яні сірники взяти. Ну, звісно же. Так. Мапа.
Great Bear Island.
Острів Великого Ведмедя.
Dad used to fly there all the time.
Тато постійно туди літав. Він казав, що там красиво, зараз вже не так гарно.
He said it used to be beautiful. Not much reason to go there these days, since the quakes and all.
Після землетрусів і всього іншого.
Так. Розпалити вогонь. Дерев... Розпалка немає, палива немає, розпалювач не обов'язково. Ага. Значить, у нас... Стопе, що? Нам потрібно дванадцять сирників? Е... Я чесно вибачаюсь, в таких от... Я, мабуть, найгіршу для себе гру знайшов для того, щоб показувати вам, як я граю самотужки, враховуючи, що в таких іграх я буду тупити по-жорсткому. Так, трав'яний чай, беремо. Раковина.
Damn, that's right.
Дідько, я був правий.
Pipes froze up again.
Труби знову замерзли. Окей. То що ми можемо зробити з цим? Парка Маккензі?
I don't remember needing my parka this early in the season.
Мені ще не довелося вдягати парку в таку пору року.
It seems to get colder every year.
З кожним роком все холодніше. Так. Може ми можемо щось нажати, чи... Гідролітак?
Well, here we are, old girl.
Що ж, ось так.
Your best flights may be behind you.
Твої найкращі часи за штурвалом, мабуть, вже позаду, але для мене ти все такий же.
You're still beautiful to me. And anyways, you're all I've got.
Крім того, ти все, що в мене є.
I'd sure love to give you one last great adventure.
А вже ж можна влаштувати для тебе останню авантюру. Так, ну це зрозуміло, но... Де нам що брати? Ось в чому питання. Ну, раковина, плитка. Дешевий електричний мотлох.
Cheap electric crap. Never works when you need it.
Ніколи не працює як треба. Так. Так, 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 так. Плакат.
Jackrabbit Remote Transport.
Повітряна служба Заячого острова.
Zero flights a day to the mainland communities and, well, anywhere really.
Вильоти на материк відсутні, як і в інших місцях. Так, знову раковина. Туалетом скористуватися не можемо. Так, тут нічого, двері не відкриваються. Так, кімната, я так розумію. А, свіжа плитка шоколаду берем. Картонна коробка. Ага. Розбите. Я зрозумів, ми щось зробили для розпалки. Згорток. Так. А ліжко, фото.
Those were better days.
Це були чудові часи. Так, добре, давайте тоді спробуємо розпалити. Може у нас щось... Ага, нам обов'язково ще паливо потрібно. Ну, добре. А це, я так розумію, ми можемо знайти біля літака. Або... Ага.
Пусто. Так, все ж таки я не розумію, де паливо нам взяти. Так, туди я пройти не можу, на жаль. Е, потрібна ножівка по металу, щоб розбити. Та я не хочу це розбивати, я хочу паливо знайти. Навігація, окей. Так. Там нічого, значить, немає у нас. Щось мені здається, що все, що у мене написано зліва в кутку, у мене зараз все спуститься на нуль. <laughs> Тому що я не можу розпалити грьобану пічку. Так, ялинові дрова. Окей. Кедрові дрова. То ми це можемо все... А, все, це, це паливо. Все, я зрозумів. Розпалити. І щоб ви розуміли, вступ, розпалка дров. У мене зайняла десять хвилин. Молодець, Олег. Я не спеціально сказав по мему, якщо що.
Getting pretty late in the day.
Вже доволі пізно.
Guess I
Можна було б і поспати. Ну, звісно, ми ж десять хвилин ходили то туди, то сюди. Спробували розпалити дрова. Ну, а що робити? Я, я реально в survival іграх ем, мало граю. А в основному останнім часом лише...
Who could that be?
М, хто б це міг бути? А останнім часом лише на свічі граю. Тому все рівно. Телефон.
Jackrabbit Remote Transport, Mackenzie speaking.
Повітряна служба з Заячого острова. Маккензі. Я просила її не йти. Я казала, що в таку погоду ніхто не полетить.
Whoa, whoa, slow down, Maureen.
Ей, ей, не так швидко.
What are you talking about?
Морін, про що ти? Вона з'явилася та сказала, що ти її чекаєш. Сказала, що ви полетите на північ. Знаю, що тобі потрібні гроші.
It's okay, Maureen. I've got it from here.
Добре, Морін, я все зрозумів.
Uh,
О.
Hello, Will.
Привіт, Віл.
Що...
What are you doing here?
Що ти тут робиш?
It's been a while, I know.
Давно не бачились.
Yeah.
Так, багато років.
Years.
Я про тебе нічого не чув з моменту...
I haven't heard from you since...
I know.
Знаю, знаю.
I know.
І мене б тут не було, якби це була
And I wouldn't be here if it weren't important.
Well, what brings you...
неважлива ж справа. Отже, чому ти тут?
I mean, are you sick?
Тобто, з тобою все гаразд?
No, no, not me.
Справа не в мені. Та мені треба потрапити до того, з ким не все гаразд.
But I need to get to someone who is.
Right.
Добре.
So you're still a doctor.
Тобто, ти все ще лікар?
Yes, I'm still a doctor.
Так, все ще лікар. Я думав, що після...
I thought that after... Why are you here?
Що ти тут робиш?
I need your help.
Мені потрібна твоя допомога.
There's an isolated community in the northern part of the Great Bear.
В північній частині Великого Ведмедя є відокремлена спільнота, там
Someone there is very
Great
дехто
sick, and
Bear.
дуже хворий.
There's nothing there anymore.
Ведмежий острів?
Not since the...
Там більше ні...
I know. But I have to get there.
ніхто не летить. Але мені потрібно туди.
Still trying to save the world, huh?
Досі намагаєшся врятувати світ?
Somebody has to.
Хтось має це робити.
What's that supposed to mean?
Що це означає?
Mackenzie, Will, I didn't come here to fight about the past.
Маккензі, Віл. Я приїхала не для того, щоб сперечатися про минуле.
I need a pilot to take me somewhere remote.
Мені потрібен пілот, який допоможе мені.
Someone who won't ask too many questions.
Який не буде ставити запитань, якому я можу довіряти.
Someone I can trust.
Wait, questions.
Зачекай. Запитань?
Astrid, are you in trouble?
Астрід, ти потрапила в халепу?
Are you gonna help me or not?
Так ти допоможеш чи ні?
What's in the case?
Що в контейнері?
See, there's that thing about no questions, remember?
Я ж просила без запитань, пам'ятаєш?
What's in the case, Astrid?
Що в контейнері, Астрід?
No questions.
Без запитань.
Look, the weather out there is bad.
Слухай, погода дуже погана.
Bad.
Дуже.
When it's getting worse.
І вона стає ще гірше.
You walk in here after years.
Ти приходиш через багато років.
I could have been dead.
Я міг би бути мертвим, і ти могла б.
You could have been. And you show up and you want me to just risk my life flying into the middle of the great northern nowhere to deliver you and some mystery metal case to some remote wilderness outpost, all because you walked in here and asked me to?
Ти заявляєшся і хочеш, щоб я ризикнув життям над казна якою північною далечів, а, щоб по... просто тому, що ти прийшла і попросила?
Yes.
Так.
Astrid, you can't bring him back.
Астрід, його вже не повернути.
This isn't about that.
Справа не в цьому.
I know how hard it's been.
Я знаю, як тяжко було.
No.
Нічого ти не знаєш, Маккензі.
You don't know, Mackenzie.
Не знаєш.
You don't know anything.
Нічого.
You don't think I feel it too?
А ти не думаєш, що я відчуваю?
Are you gonna take me or not? The longer I wait, the worse it'll get.
Так ти мене відвезеш чи ні?
Damn it. I don't have time for this.
Дідько, в мене немає часу. Чекай.
The worse what we'll get.
Що стає гірше?
Why do I have a feeling you're not talking about the weather?
Чому мене не залишає відчуття, що ти маєш на увазі погоду?
Because I'm not.
Тому що я не про неї.
Throw your bags in the plane.
Кидай сумки у літак. Я підготую до вильоту.
I'll get started on pre-flight. Better buckle up tight, because it's gonna be a rough ride.
Краще пристебнись, нас чекає складний польот. Я дуже сильно вибачаюсь, я старався як міг, але щось у мене не зовсім вийшло. Почитати вам неперевершену історію The Long Dark.
Let's see. Two people plus enough fuel to get us out to Great Bear and back leaves
Отже, дві особи плюс достатня кількість палива до, для польоту на Великий Ведмідь і назад.
almost no capacity for cargo.
Хм, для вантажу місця майже немає.
If we're too heavy, we'll burn through our fuel before we get there.
Якщо літак буде заважким, нам просто не вистачить палива.
I'll have to be careful about what else I take with me.
Треба добре подумати, що це взяти із собою. Ага. Розумієте, в чому прикол? А, можна сказати, таким чином нам а, показали, що ми а, попали в авіакатастрофу, і у нас нічого немає, ми, нам приходиться виживати. Це доволі круто. Доволі круто.
The mysterious case.
Так, ну, добре.
Astrid definitely doesn't want to talk about what's inside.
Темний контейнер. Астрід точно не скаже, що всередині, а значить, вона це отримала не зовсім чесно.
Which means she's probably not supposed to have it.
Так.
Astrid's traveling pretty light.
Речі Астрід доволі легкі.
Wherever she's going, she must not be planning to stay long.
Куди б вона не збиралася, вона, напевно, не планує залишатися там надовго. Так, сигнальний пістолет надо.
The distress pistol kit is heavy, but I'd hate to end up in an emergency situation without it.
Досить важкий, але я не хочу опинитися в скрутній ситуації без нього. Продовольчий, аптечка.
Water, energy bars, purification tablets.
А...
Astrid's a doctor, so we're covered there. Uh, probably best to have some extra meds just in case.
Ну да, да. Ліки теж не завадять, бо все ж таки. Що ми можемо сказати? Так, давайте все сюди. Все сюди. Що, все? Ну, добре. Все, що в мене, я залишаю у себе тоді. А хоча давайте закинемо їй. А, закинемо рюкзачелу їй сюди. Пістолет до мене, а рюкзака їй. Ой, що я мучу. Її рюкзак в самольоті.
Just need to grab my partner and we can go.
Так. Тому що, ну, самі розумієте, ми прокинулися, її немає, нікого немає. Так. Блін, я думав, ми бухло зможемо взяти. Ну, добре. А мапа. Ми взяти її можемо? Схоже, що ні. Облом. Облом. Ну, добре, тоді вирушаємо, чи що? Я, мабуть, усе вже взяв. Чи як я маю підтвердити, що я вже можу вирушати? Що мені для цього треба зробити? Так, ну, фотографію ми взяти не можемо. Звісно.
А, вона вже в літаку. Вже сидить, очікує мене. Шкода, що я куртягу не можу взяти. А, це і було, якби... Нам і треба було взяти куртягу.
I see you're still wearing it.
Бачу, ти все ще носиш її.
Huh?
А?
Where and what?
Що ношу?
Your ring.
Твою каблучку.
Our ring.
Нашу каблучку.
Oh.
А, так.
Yeah. I mean,
Тобто, просто забув її зняти.
just forgot to take it off.
I wear mine too.
Я теж свою ношу.
Why?
Чому?
Memories, I guess.
Думаю, через спогади.
I thought you wanted to forget.
Мені здається, що ти хочеш забути.
Not all of it.
Не все.
Look,
Слухай, мені треба було відшукати тебе.
I, I should have looked for you.
It's okay.
Все добре. В мене були свої справи.
I've kept busy. I've moved on.
Життя триває.
You sure?
Точно?
Because this all seems pretty familiar.
Оскільки мені це щось нагадує.
You still working with that researcher?
Ти все ще працюєш з тим дослідником, доктором?
What's his name?
No.
Ні.
No, I'm not working at the center anymore.
Я вже не працюю в центрі.
Well, then where?
А де ж тоді?
I'm working on my own.
Працюю самостійно.
Freelance, you could say.
Вільні хліби...
Freelance doctor.
Лікар в вільних хлібах?
Sounds legit.
Виглядає законно.
I don't question your life choice, Mackenzie.
Я не запитую про твій життєвий вибір, Маккензі.
Plenty of things you could be doing besides hanging out in your dad's old plane and drinking in the daytime.
Є багато речей, які можна робити, окрім стирчання в старому батьківському будинку.
Hey, we had a lot of good times in that plane.
Взагалі...
And it's under control.
Він в чудовому стані.
I know, okay? Uh, I'm not here to fight, really.
Знаю. Добре, знаю. Я не хочу сперечатися. Вибач. Ге. Ге.
I think about him all the time, you know.
Знаєш, я постійно про нього думаю.
I know you do.
Я знаю.
What I did,
Що я зробив, що обрав.
the choice I made,
Я ж все це робив заради нас.
I did it for us.
You don't have to.
Тобі не потрібно, не варто.
Let's just not.
Ні.
It's important that you hear this.
Важливо, щоб ти почула.
There's things I have to say.
Є речі, які треба сказати.
Mackenzie, not now. There's...
Маккензі, не зараз.
Will, shut up for a second.
Просто послухай.
Something's wrong.
Віл, замовкни на мить. Щось відбувається.
That is not good.
Це погано.
What's going on?
Що відбувається?
Power's gone.
Немає живлення.
Whole electrical system is fried.
Схоже, вся електросистема згоріла. Халепа!
What's happening?
Що трапилось?
No power means we're going down.
Відсутність живлення означає падіння.
Hold tight.
Тримайся!
Will?
Сподіваюсь, вона вижила. Окей, ми повернулись. Зі спогадів.
Astrid?
Астрід.
А все рівно боляче на це дивитись.
Astrid!
Астрід!
I must have gone right through the windshield.
Мабуть, я пролетів просто через лобове скло.
Trees broke my fall.
Дерева зупинили падіння.
Oh, mostly.
Майже. Авіакатастрофа. Друга глава. Окей, ми, виходить, повністю главу пройшли щось швидко. <laughs> Ну добре, на цьому, думаю, ми закінчимо. Тому що я якби вже на дев'ять хвилин запізнився з випуском а, відео. Ех, і таке буває. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Нам дуже листить, що вам подобаються наші проходження, що поодиночку, що разом. Нам дуже це приємно. Читайте про новини каналу в нашому телеграм-каналі. І всім дякую за перегляд, всім па-па. Щас я тільки... Опа.